Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про ключові події, факти, коментарі з життя краю за вівторок, одинадцяте жовтня, розповідаємо далі. Вітаю! На Харківщині загинув двадцятип'ятирічний Василь Юрчук, житель села Лопавше Дубенського району. Чоловік був призваний на військову службу п'ятого березня, загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області восьмого жовтня в результаті ворожих обстрілів. Вічна пам'ять герою. На Рівненщині спостерігається зменшення рівня захворюваності на коронавірус. За минулий тиждень в області зафіксували трохи більше півтори тисячі випадків недуги. Це майже на дванадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період тижнем раніше. Тому в регіоні вирішили відтермінувати питання посилення обмежувальних заходів. Про це зазначили в обласному лабораторному центрі. Упродовж минулого тижня померли семеро людей з Рівненського району, у яких підтвердили ковід. Одужало по області за цей період понад тисяча сімсот осіб. У Рівному восьмирічний хлопчик повідомив поліцейських про вбивство. Малолітній заявник повідомив, що на його очах двоє невідомих на полі застрелили дитину. Уже за декілька хвилин правоохоронці були на місці події на вулиці Героїв поліції. Проте факт убивства не підтвердився. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу та працівників ювенальної превенції, а хлопчик так і не зміг пояснити, для чого звертався на лінію сто два. З ним провели профілактичну бесіду і пояснили, у яких випадках потрібно викликати поліцію. А батьків працівники ювенальної превенції склали протокол за невиконання своїх обов'язків щодо виховання дітей. Департамент муніципальної варти Рівного продовжує виявляти по місту несанкціоновані рекламні оголошення та вивіски. За результатами опрацювання інспектори виявили сорок два самовільно встановлені інформаційно-рекламні плакати та інші конструкції. Більшу частину з них інформування, після інформування власники демонтували самостійно. У муніципальній варті нагадали, що за порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів передбачені штрафи від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для фізичних осіб. Тому власників несанкціонованої реклами закликали самостійно демонтувати вивіски та конструкції.
Другий день поспіль в Україні від ранку лунала затяжна повітряна тривога. На Рівненщині вона тривала майже чотири години. Сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно, збивши ворожу ціль. Загалом силами та засобами повітряних сил Зе Ес України за час цієї повітряної тривоги знищено тридцять три цілі. Станом на тринадцяту тридцять російські окупанти завдали два масовані ракетні удари по містах та об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України. Противник застосував високоточну зброю – крилаті ракети повітряного базування типу ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, крилаті ракети морського базування типу «Калібр», іранські Бе Пе Ел А «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Загалом противник здійснив двадцять вісім пусків ракет, шістнадцять ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, дванадцять «Калібр». Далі пряма мова.
Сьогодні фактично з ночі так до пів шостої ранку атакував знову ж таки дронами камікадзе. Вісім цих шахід сто тридцять шість знищено на півдні країни, це в Одеській та Миколаївській області, силами повітряного командування «Південь». Сьогодні після збиття цих Б П Л А, значить, з сьомої ранку вже стратегічна авіація, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят випустили спершу чотири ракети, щонайменше. І, власне, ці чотири ракети було збито, знову ж таки, на півдні країни, були вони перехоплені, застосували і авіацію, і зенітно-ракетні війська, а також і мобільні групи із переносними зенітними ракетними комплексами. Ми маємо дві крилаті ракети, це у нас повітряний командний центр, теж два Б П Л А знищено військовослужбовцями, які виконують в різних регіонах країни бойові завдання. Також чотири крилаті ракети знищено на сході держави військовослужбовцями повітряного командування «Схід». Також і вісім, вісім крилатих ракет уже знищено на півдні. Там різні підрозділи, і повітряне командування «Захід», і повітряне командування «Південь». Це спільна бойова робота цих підрозділів. От, власне, маємо, якщо так підсумувати, це вже чотирнадцять ракет.
Україна припиняє експорт електроенергії через російські ракетні обстріли енергетичних об'єктів. Українська електроенергія, яку ми експортували після синхронізації до енергосистеми Є С, а також окремими лініями до Молдови і Польщі, допомагала Європі заміщати російський газ та підтримувала стабільність європейської енергосистеми. Вчорашні ракетні обстріли, що вразили теплову генерацію і електричні підстанції, змушують Україну піти на припинення з одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року експорту електроенергії задля стабілізації власної енергосистеми, повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко.
Другу добу поспіль рашисти не просто гатять по цивільній інфраструктурі та мирних мешканцях. Вони цілеспрямовано намагаються знищити українську енергетику. Сьогодні, одинадцятого жовтня, у кількох областях України ворог завдав ударів по енергетичній інфраструктурі. На Дніпропетровщині, за інформацією начальника ОВА, у Павлоградському та Кам'янському районах є серйозні руйнування. Багато населених пунктів залишилися без світла. Рятувальники ліквідують наслідки прильотів, енергетики відновлюють обладнання і утримують роботу системи. Через це в області запроваджується режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Вже який день під прицільним вогнем Запоріжжя. Сьогодні, одинадцятого жовтня, агресор здійснив обстріл обласного центру о шостій ранку. Окупанти випустили дванадцять ракет С триста по різних районах міста. Вкотре мішенню для росіян став дитячий освітньо-виховний заклад. Зруйновано автосалон, довколишні багатоповерхівки. Подекуди на місцях влучань виникли пожежі. Від рук рашистів загинула одна людина. Дві ворожі ракети вдарили по одному з автосалонів міста. Внаслідок влучань зайнялася будівля об'єкта, ворожим вогнем знищені припарковані автівки. Також вибуховою хвилею пошкоджено довколишні багатоповерхівки та прилеглу територію. Від самого ранку потрапила під ворожі обстріли і Вінниччина, зокрема енергетична інфраструктура. Під час ракетної атаки ворог уразив два об'єкти критичної інфраструктури в Ладижині та у Вінницькому районі. Поранення отримали три особи, повідомили у Вінницькій ОВА. Другий день поспіль страждає енергетика Львівщини. Відбулися повторні удари по двох енергооб'єктах із тих, по яких ворог влучав і вчора. Удари сталися орієнтовно о дванадцятій годині. У Львові внаслідок удару постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік. У нього осколкове поранення, стан оцінюють як середньої важкості. Медики надали йому всю необхідну допомогу і відпустили лікуватися амбулаторно. Одну ракету збито. Далі пряма мова.
Основний удар прийшовся по енергетичній інфраструктурі. На даний момент уражено чотири станції. Чотири станції «Укренерго», які були уражені вчора. Сьогодні дві з них повторно піддані атакам ракетним. Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. Ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту електро-, експорту електроенергії за кордон. Вони повністю знищені. Якщо брати живлення, то воно відновлено тільки завдяки Навіть важко сказати, якій доблесній і звитяжній роботі працівників обленерго і працівників Укренерго. Як підстанціях таких не залишилося. Це все прямі з'єднання і подача відбувається в дуже напруженому режимі, тому просьба і звернення до всіх про можливості економити електроенергію. На даний час внаслідок повторного удару, знову ж таки, ті зв'язки, які були зроблені електричні, розірвані, тридцять відсотків Львова без світла. Ми надіємося, що знов вдасться відновити без роботи підстанції обхідними шляхами постачання електроенергії, а з ним ж таки і водопостачання. Попередньо удар був комбінований з літаків ракетами ікс сто один, а також з, е, з Чорного моря, з базування на кораблях, а також можливе використання «Іскандеру». На даний момент іде обстеження пошкоджених об'єктів і обстеження уламків ракет, якими наносились удари.
Внаслідок такої ракетної атаки енергетичної інфраструктури міста тридцять відсотків Львова знову залишилися без електропостачання. Також були перебої з водопостачанням у Сихівському та Франківському районах. Міський голова закликав львів'ян зробити невеликий запас води, а також звернувся до усіх власників укриттів, аби за можливості обладнати там пункти обігріву. Адже за кілька тижнів старт опалювального сезону, а ворог чітко дав зрозуміти, що він зробить все можливе, аби ця зима була дуже складною для українців. Далі пряма мова.
На всіх об'єктах працюють служби. Пан голова обласної адміністрації чітко сказав, що нам треба буде шукати нестандартні варіанти. Слава Богу, що ми свого часу отримали, закупили достатньо багато дизель-генераторів. І щоб ви розуміли, вчора більшу частину дня водопостачання ми забезпечували, маючи альтернативну систему подачі електроенергії, не прив'язану до обленерго. Ми зараз будемо активувати всю нашу систему, всі наші можливості, всі наші потужності. Але, шановні колеги, ще раз хочу сьогодні наголосити. Ми маємо у Львові шість тисяч укриттів. Я маю велике прохання до львів'ян, до всіх українців. В кожному укритті, якщо це технічно можливо, має бути облаштований пункт обігріву, банальна піч і дрова. Коли на вулиці буде мінус десять-п'ятнадцять, це врятує від того, щоб не замерзнути. Тому що будь-який сервіс, він потребує часу, будь-яка ремонтна кампанія, вона потребує чи день, чи два, чи три. Ми повинні просто вижити, ми повинні забрати оцю зброю у ворога, яка називається страх і бажання вести деструкцію. Ми зробимо все можливе, щоб і медичні заклади працювали в нормальному режимі, щоб можна було купити всі необхідні речі. Ми маємо буквально тиждень-два, щоб підготуватися до осінньо-зимового опалювального сезону, враховуючи нові реалії.
У Рівному мікроавтобус збив пішохідку. Учора, десятого жовтня, на вулиці Гайдамацькій близько сімнадцятої години трапилася Д Т П. двадцятишестирічний рівнянин, водій автомобіля «Рено», під час руху заднім ходом на тротуарі допустив наїзд на сімдесятиоднорічну місцеву жительку. Її госпіталізували. Водій, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий, у нього відібрані зразки крові. У Рівному внаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст. дев'ятого жовтня на вулиці Грушевського близько двадцятої години легковик зіштовхнувся із мотоциклом. Попередньо встановлено, що тридцятиоднорічний кермувальник автомобіля «Кіа» здійснював розворот. Внаслідок зіткнення травмувався вісімнадцятирічний рівнянин, водій двоколісного. Керманич легковика, житель обласного центру, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. У нього, як і у травмованого мотоцикліста, відібрані зразки крові. Житель Вараського району намагався відкупитися від поліцейських. дев'ятого жовтня близько вісімнадцятої години в поле зору патрульних потрапив мопедист. Він був без шолома та підозріло маневрував. Під час спілкування та перевірки документів правоохоронці виявили у сорокашестирічного жителя Володимирця ознаки сп'яніння. Втім, від проходження огляду на місці події та у медзакладі порушник відмовився. Під час оформлення адмінматеріалів чоловік запропонував працівникам поліції, а потім поклав на панель службового авто сто доларів США. Грошові кошти та мопед вилучені. На Рівненщині патрульні знайшли у полі покинуте авто з ушкодженнями. Учора близько дев'ятнадцятої години на автомобільній дорозі Київ-Чоп поблизу села Крупець патрульні виявили автомобіль Б М В. Як з'ясували поліцейські, водій був неуважним, не стежив за дорожньою обстановкою та не вибрав безпечної швидкості руху, тому здійснив з'їзд у кювет. Під час спілкування із тридцятивосьмирічним керманичем патрульні виявили у нього очевидні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився пройти перевірку за допомогою алкотестера «Драгер» на місці зупинки транспортного засобу та в медичному закладі. Тож на нього інспектори склали протокол за порушення П Д Р, що призвело до Д Т П, керування у стані сп'яніння та винесли постанову за керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів.
У Рівному виготовляють мобільні будиночки, у яких зможуть проживати переселенці. Вони обладнані автономним електроживленням, обігрівачами та утеплені відповідними матеріалами. Профінансував цей проект шведський уряд. Зараз скандинавські гості навчають рівнян монтажу тимчасового житла. Більше про цю ініціативу знають наші журналісти.
Пересувні будиночки палатного типу з обігрівачами, освітленням, теплою підлогою та стінами почали виготовляти у Рівному. Усіма необхідними матеріалами постраждалу від війни Україну забезпечила шведська урядова агенція Ем Ес Бі. Скандинавські майстри зараз навчають рівнян, як швидко та правильно монтувати такі мобільні будиночки. До роботи на одному із складів залучили представників комунальних управлінь міста. Кожен відповідає за окремий напрямок.
Наскільки технологічно все продумано, наскільки багато досвіду, що в ідеалі такий будиночок від нуля, запакованого в коробки матеріалу, до повністю готового в експлуатацію будується за вісім годин. Це іноземний досвід. Вони розподіляють обов'язки між кожним членом команди. Це виглядає щось схоже на мурашник. Всі одночасно роблять кожен свій процес, і воно виростає просто на очах.
Рівне стало своєрідною базою, де почали процес виробництва пересувного житла. Всього хочуть змонтувати чотири тисячі таких будиночків. Більшу частину з них відправлять у міста, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів – Харків, Ірпінь, Бучу та Бородянку. Однак певну кількість залишать у Рівному. За словами секретаря міської ради Віктора Шакирзяна, першочергово в будиночках зможуть проживати переселенці, а згодом їх можна буде використовувати за іншим призначенням.
В подальшому, дай Бог, закінчиться війна, можемо його використовувати в інших локаціях і для там, таборів дитячих, і для військових на полігон. І тому можна буде використовувати в своїх цілях, тому що шведи нам, шведський уряд віддає на Україну їх безкоштовно.
Рівняни, які долучилися до монтажу пересувного житла, слідом за шведами навчилися швидко виготовляти будиночки-павільйони. До прикладу, працівник тресту зеленого господарства Іван Ящук каже, нічого складного в облаштуванні немає. Дається взнаки досвід, який здобув на основній роботі.
Ну, ми повністю, все, починаючи від, можна сказати, фундамента будиночка, закінчуючи кришею, утепленням, будемо займатися все повністю до під ноль. Тобто вчитися, а потім на будуще маємо обучати відповідно людей інших з областів. Так само нас в Рівному маємо збирати ці будиночки.
Перші такі мобільні будиночки почнуть встановлювати у Рівному наступного тижня. Поставлять їх на рівних майданчиках з твердим покриттям, щоб поруч була вся необхідна інфраструктура. Взимку пересувне житло за потреби зможуть використовувати як пункти обігріву населення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рідні розшукують чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження Василя Павлюка, мешканця села Козлин Рівненського району. Він іще двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року пішов із дому та досі не повернувся. Відомо, що збирався по гриби. Прикмети зниклого: зріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся сиве з залисинами, коротке, має жировик та шрам на потиличній ділянці. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце його перебування, просять повідомляти на лінію сто два. У Сарненському районі в ес ем те Степань трапилася пожежа у господарському приміщенні. десятого жовтня о дев'ятій вечора на лінію сто один надійшло повідомлення про загоряння будівлі приватного домогосподарства. На місці рятувальники встановили, що господарська будівля повністю охоплена вогнем. Полум'ям знищено вісімдесят метрів квадратних приміщення, двісті метрів квадратних перекриття і чотириста метрів покрівлі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. За минулу добу сапери Рівненщини знайшли дві ручні гранати часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки виявили під час планового розмінування території. У лісі поблизу міста Березне знайшли та знешкодили гранату ер ге де тридцять три, а поблизу села Бокійма на Млинівщині гранату еф один. Рятувальники закликали громадян дотримуватися правил безпеки під час виявлення підозрілих предметів, схожих на боєприпаси, та одразу телефонувати за номерами сто один або сто дванадцять. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати та час початку трьох наступних матчів рівненського «Вереса» у чемпіонаті. Найближчий поєдинок підопічні Юрія Вірта проведуть чотирнадцятого жовтня на виїзді проти Минаю. Початок о тринадцятій годині. Слідом рівняни відправляться в гості до еф ка «Львів». Матч розпочнеться у вівторок, вісімнадцятого жовтня, також о тринадцятій годині. На рідний стадіон «Авангард» рівняни повернуться у неділю, двадцять третього жовтня. О п'ятнадцятій нуль нуль запланований матч «Вереса» та Луганської «Зорі». Нагадаємо, у зв'язку з безпековою ситуацією усі матчі в Україні відбуваються без глядачів. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Не забувайте підписуватись на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!